Те, що люди почули з точки зору наративів, їм не сподобалося. І я, до речі, це намагався пояснити пані Латиніної і до цієї зустрічі в ефірі, коли, власне, блог готував про її висловлювання. Ми не хочемо чути, що у нас громадянська війна. Те, те, що нас, нас продовжують переконувати з різних боків. І, до речі, з дві тисячі чотирнадцятого року переконують. У нас громадянська війна, громадянська війна між росіянами і українцями, тому що ми один народ і партнери по імперії. Громадянська війна у самій Україні. І я вважаю, що це дуже небезпечний наратив, тому що він, за великим рахунком, продовжує створювати образ України як такої другої Росії, яка просто, може, більш демократична, ніж перша, і зараз е, знаходиться в такій ситуації боротьби з, за свій суверенітет не тому, що українці інший народ, а тому, що вони хочуть жити в іншому соціальному устрої. Умовно кажучи, ми такий Тайвань, а ми не Тайвань по відношенню до Китаю, а ми Корея, розумієте? Це інший народ. Ми не були партнерами цієї імперії. Ну, були окремі українці, які були партнерами, але ці українці, як я вже неодноразово пояснював, відмовлялися від е- е- своєї ідентичності. Це була головна умова партнерства. Я взагалі не знаю, чи можна вважати партнер, головну умову партнер, умовою партнерством фактично самозґвалтування, розумієте? Я е- побачив дивовижну річ, колеги. Це коли пані Юлія назвала свою версію нашого ефіру словами «Наполеон зрадник Корсики». І це багатьох людей, я б сказав, цього російсько-радянського історичного виховання дико смішить. Хоча мова йде про людину, яка так і не оволоділа французькою мовою за все своє життя. Мова йде про людину, яку цькували у Франції, коли вона туди молодою людиною переїхала, за те, що вона не знала французької мови, не могла нормально говорити. Ця людина вирісла у самотності, у цькуванні, у е, абсолютній неповазі. І, і стала імператором французів, тому що хотіла помститися всім тим, хто її з нею так ставив, поводився. Як кажуть то росіяни, як з якимось там нацменом. Так у них є слова, знаєте, таке нацмен. Mm-hmm. От, це Наполеон Бонапарт, але заради того, щоб стати імператором Франції, йому довелося зрадити власну батьківщину. І з, кі... з кількома нашими з вами співвітчизниками так відбувалося, пам'ятаєте? І я, і у росіян це не викликає ніякої емпатії. Розумієте, я сподівався, що хоча б Наполеон Бонапарт викличе у них емпатію, вони зрозуміють, якою була, я б сказав, самотньою чорною душа цієї всесвітньо відомої людини. Але Наполеон Бонапарт теж не виникає у них емпатії, бо і оцей успіх, що людина може вбивати людей сотнями тисяч, застилає їм її власні переживання.
Пане Віталій, мені здається, один з не менш важливих наслідків цієї розмови, ви про нього частково і доволі розгорнуто говорили в одному зі своїх інтерв'ю вже пізніше на ютуб-каналі Rashkin Report. Я уважно його прослухав і там я для себе цей висновок зробив. Хочу і від вас почути. Насправді, чому оцей руський мір в нас далі лишається в головах і він нікуди не зникає? Насправді, в ідеальній Україні, напевно, ніхто би не мав розуміти, хто така Юлія Латиніна і чому ми всі маємо цілою державою обговорювати те, як Портников поставив її на місце. Просто ми не мали б не знати, хто вона така, але ми ж знаємо всіх цих російськомовних спікерів, вони все одно з'являються на усіх ютубах, а раз вони з'являються, їх слухають. Ну, тобто аудиторія чомусь досі потребує їх.
Я думаю, що ми просто продовжуємо однією ногою знаходитися у російському чи російськомовному інформаційному просторі. Питання навіть не в тому, знали б нас чи не знали Юлію Латиніну. Очевидно, що якихось російських опозиціонерів може там дивитися чи слухати у Польщі чи у Чехії, коли мова йде про російські події. Однак це точно не ті люди, які розповідають, як жити полякам і чехам. А коли вони намагаються, пам'ятаєте, як був телеканал «Дождь», який почав розповідати, якою є політична ситуація в Латвії, і Національна рада з електронних медіа Латвійської Республіки сказали їм, розповідаєте, як нам жити в Латвії? Давай до свидання. І це і є питання, це дуже просте, тому що там інший простір інформаційний, навіть російськомовний простір Латвії, от повірте мені як людині, яка з дитин, ну, з шкільних років друкувалася у латвійській пресі. Навіть російськомовний простір Латвії відрізняється від російськомовного простору Росії. У росі-, у російськомовних глядачів чи читачів Латвії свої авторитети, відомі журналісти, скажімо так, метри журналістики, але це не метри російської журналістики. От моя колега Тетяна Фаст, яка є метром латвійської російськомовної журналістики, видає там газети, журнали, має величезний авторитет. Вона нікому у Росії не відома, але вона відома всім тим в Латвії, хто цікавиться життям власної країни, розумієте? Це герметичний інформаційний простір. А у нас цей простір не герметичний, тому що ми досі потребуємо або схвалення, або засудження людей з самої Росії. І от в чому фокус-покус. Та й це те, що я намагався їм пояснити. Вони самі теж сприймають Україну через російськомовний простір. Тому у них теж викривлене уявлення про те, що ми думаємо, а що ми не думаємо. І я в цьому плані один з небагатьох, мені здається, тих, хто говорить і українською, і російською мовою. Тому що фактично я роблю там, мовити, крок однією ногою час від часу з україномовного е, інформаційного простору. А є ж спікери, які знаходяться обома ногами в російськомовному просторі, вони не так вже цікавлять нас, але завжди цікавили росіян. Правда? Такі є люди.
Я думаю, що оце ваше інтерв'ю має стати дуже важливим кроком, інтерв'ю, дебати з Латиніною, важливим кроком для герметизації українського інформаційного простору, принаймні від Російської Федерації.
Я би так сказав, росіяни в нашому просторі інформаційному мають бути гостями, а не господарями. Я не бачу ніякої трагедії поговорити з росіянином про Росію.
Угу.
От я часто розмовляю з Іллею Пономарьовим в ефірі, хоча він фактично людина повністю інтегрована в наш світ, але я з ним завжди розмовляю насамперед про Росію. А що з Росією? А як російські ці хлопці з ер де ка бачать собі майбутнє? А що з народами Росії? Ну це логічно, він експерт, він колишній депутат Державної думи. Але ж інші люди, вони весь час намагаються розповісти не так, як жити їм, а так, як жити нам. Яка у нас війна, що ми маємо робити, хто нам має давати зброю, не давати, як нам себе поводити по відношенню до окупованих територій, як не поводити. І, і весь час кажуть, слухайте, може ви розпові... будете розповідати нам, як там у вас, а не як там у нас. Ми у себе якось самі зможемо сформулювати порядок денний будь-якими мовами. Будь-якими мовами. А вони цього не розуміють, тому що ми для них досі Київська губернія.
Абсолютно.
От що дивно.